Доброго дня, діти! Сьогодні у нас буде заняття на тему "Сукня для ляльки Катрусі". Знайомтесь, це наша лялька, в неї нарядна сукня. Вона йде на свято, але чомусь засмутилася. Як ви гадаєте, чому вона сумна? Катруся забруднила свою сукню. Тому, діти, давайте допоможемо нашій ляльці обрати нову сукню. Ось погляньте, який я зробила зразок сукні. Для цього виконання нам потрібна серветка, фарби, жовта та синя, склянка з водою, пензлик і сукня з аркушу білого кольору. Вам допоможуть батьки вирізати зразок. Починаємо працювати. Беремо пензлик, намачуємо водою, відкриваємо синю фарбу і робимо отакі горизонтальні лінії. Беремо, відкриваємо жовту фарбу і також наносимо горизонтальні лінії. Ось погляньте, яка у нас вийшла з вами сукня для нашої ляльки Катрусі. Чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!